Друзі, я вас вітаю! Сьогодні таке питання. Що потрібно зробити українцям, щоб війна закінчилася? Порада від карт. І так, що потрібно зробити українцям, щоб війна закінчилася? І перша карта – 9 кубків, 10 жезлів. Гляньте, 9-10. Карти завершення. Тобто карти прекрасно розуміють, про що я і що я питаю. Так, паж жезлів у нас, четвірка кубків, була королева кубків і ось остання таємниця, Верховна Жриця. Закрита інформація. Добре, відкрийте, будь ласка, Верховну Жрицю. Про що це? Про домовленість. Бачите тут. Добре, остання сьома карта розкладу. Вау! Лицар жезлів. Карта говорить, що ми галопом мчимося до цієї цілі, до завершення війни. І так і потрібно робити. Потрібно бачити ціль, не бачити перепон і йти до неї. Так, друзі, що тут цікаво в розкладі? Перші дві карти. Дев'ятка і десятка. Звичайно, це і є завершення процесу, але гляньте на ці карти. Тут руна Соулу, яка говорить нам про радість, про це відчуття радості. Тобто, що потрібно робити? Потрібно вже відчувати цю радість, коли завершиться війна. І візуалізувати, як вона завершиться. Візуалізувати той сценарій, якому б ми були раді, якому б ми були щиро раді. Також це карта дійсно здійснення бажань і здійснення мрій. 9 кубків. Тобто ось це задоволення від того, що війна закінчилася так, як нам потрібно. Тому тут карти говорять про те, що зараз ми вам розкажемо той сценарій, коли ви будете задоволені тим, як війна закінчиться і що потрібно для цього робити. Паж жезлів нам тут говорить про те, що щось нове, як нова стратегія має бути. І четвірка кубків говорить про вичікування, очікування. Тобто по четвірці кубків в основному людям пропонується варіант, який їх не влаштовує і який ні в якому разі не потрібно приймати. Тобто карти і говорять, ні в якому разі не приймайте жодних варіантів, жодних пропозицій найближчим часом. І тоді по королеві кубків ціль буде досягнена. Тут іще, бачите, руна Альгіс і руна Дагас, вони разом. Дагас – новий день, нове, коли темні сили знищені, коли світлі сили перемогли. Тут дельфін на задньому фоні. Це взагалі колода настільки класно промальована, тобто мрія, досягнення мрії. А тут у нас Верховна Жриця, в кінці кінців, все одно це таємний план, і все одно будуть домовленості, але ні в якому разі не можна приймати ці домовленості найближчим часом. Тобто, якщо ми їх не приймемо найближчим часом, то якісь моменти в цих домовленостях, вони зміняться, вони будуть змінені. Також тут у нас лицар жезлів, який говорить, що вогнем і мечем. Тобто, з одного боку, да, по домовленостям не приймайте зараз жодних домовленостей, а з іншого боку, очевидно, що карти говорять, тому що лицар жезлів – це завжди військо. Тобто, що потрібно зробити українцям? Не приймати домовленостей і воювати, воювати. Потрібно показати силу. І потрібно руйнування якісь зробити. От тоді домовленості будуть такими, які нас повністю влаштують. Тому молимося, щоб ми, як країна, а країна – це люди, пішли саме по тому плану, який буде найкращий для України, щоб завершити цю війну. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди.